Ціла сумка завісів, в тому числі отакі. Це я буду підсовувати токарю. Чому підсовувати? Бо минулого разу він мені казав, що більше, що більше таких завісів на двісті п'ятдесятий кузов я йому не віз. А от двісті сорок четвертий кузов цілу сумку назбирав на реставрацію. Так що завезу на реставрацію, і всі завіси, які є на двісті сорок четвертий кузов, будуть в ідеальному стані після реставрації. Прогнозована акція десь приблизно до місяця часу. Він буде їх робити, я так думаю. Так що через місяць, ну три тижні, давайте так. Через три тижні завіси на двісті сорок четвертий кузов, передні двері, задні двері будуть після реставрації. На коротиша, коротку базу метр шістдесят висота дверей, задні двері. І будуть завіси на двісті сімдесят градусів на максі базу, двісті сорок четвертий кузов, висота дверей метр дев'яносто. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Завіси будуть після реставрації через три тижні. От, зараз вони всі в такому стані, в поганому стані, от скажімо так, от такі завіси, бачите? Повилазили штоки. Так що тут нема що, нема що запропонувати до, е, до установки на автомобіль. Треба відреставрувати, пізніше буде пропозиція. Кому необхідно запчастинки, контакти традиційно в шапці профілю, консультації безкоштовно.